Тиждень, що минув, був таким же насиченим для харківських рятувальників, як і всі дні війни. Так, підрозділи ДСНС 172 рази виїжджали на оперативні виклики. З них 63 були пов'язані з ліквідацією пожеж, 23 з яких спричинені обстрілами.
Найрезонансніші. 11 листопада внаслідок атаки ворожих керованих авіабомб по селищу Васищево Харківського району були пошкоджені дах складської будівлі, скління вікон, фасади інших будівель, а також транспортний засіб. Постраждало три цивільних особи. 12 листопада внаслідок російського обстрілу безпілотниками по Холодногірському району міста Харкова постраждало троє людей, горіли конструктивні елементи складської будівлі, а також іншої допоміжної будівлі на території приватного цивільного підприємства. Також було врятовано двох цивільних людей, які опинились заблокованими у власних квартирах внаслідок вибуху безпілотників. 14 листопада внаслідок обстрілу міста Лозова на території цивільних підприємств виникли дві пожежі на загальній площі 80 квадратних метрів. Пошкоджено 4 приватних будинки, 4 господарчі споруди, інші цивільні об'єкти та інфраструктура. Постраждала одна людина. 16 листопада у селі Катеринівка Куп'янського району в результаті обстрілу по території приватного сектору сталася пожежа, горів будинок на площі 150 квадратних метрів, а також господарча споруда. Постраждала одна людина. Вночі 16 листопада ворог завдав ударів безпілотниками по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Влучання було в приватний житловий сектор. Сталося два осередки займання, горіло два житлових будинка, дві господарчі споруди та літня кухня на загальній площі понад 100 квадратних метрів. За попередніми даними, одна людина загинула, ще одна постраждала. І сьогодні вночі, 17 листопада, внаслідок ракетної атаки по місту Балаклія Ізюмського району сталися три осередки займання, горіли балкони багатоповерхового житлового будинку, горіли легкові автомобілі. За останніми даними, три особи загинуло, ще 15 постраждало, з яких п'ятеро дітей.
Рятувальники також зауважують, що поряд з пожежами через бойові дії трапляються трагедії і через побутові загоряння.
12 листопада у місті Балаклії сталася пожежа, під час якої постраждав чоловік 1965 року народження. У господарчій споруді приватного житлового будинку горіли домашні речі на площі 30 квадратних метрів.
Пожежу було оперативно ліквідовано, постраждалого було госпіталізовано до лікувального закладу. 13 листопада виникла пожежа у квартирі на першому поверсі триповерхового житлового будинку в місті Ізюм. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили саме в квартирі непритомного 13-річного хлопця. Рятувальники намагались реанімувати підлітка ще до прибуття медиків. На жаль, хлопчик помер у кареті швидкої допомоги. Причина виникнення цієї пожежі – коротке замикання електромережі. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Осінньо-зимовий період – це час підвищеного ризику виникнення саме побутових пожеж. Найчастіше пожежі виникають через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електрообладнання, через коротке замикання електромережі, а також необережного поводження з вогнем. Для того, щоб убезпечити ваш дім, а також ваше життя і здоров'я від небезпеки, необхідно дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. При виникненні саме пожежі треба негайно телефонувати за номерами телефонів 101 або 112. Бережіть себе та своїх рідних.
Триває і розмінування. На жаль, Харківщина є найбільш замінованою територією, тож трапляються випадки підриву людей на вибухонебезпечних предметах. Цього тижня загинула одна цивільна людина.
А саме 14 листопада внаслідок підриву на невідомому вибухонебезпечному предметі загинула 80-річна жінка. Подія сталася у селі Гоптівка Харківського району. Вибухонебезпечний предмет здетонував, коли жінка його взяла до рук. І звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до деокупованих мешканців, які проживають на деокупованій території, з проханням дотримуватись правил особистої безпеки. Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно телефонувати за номером телефону 101, 112 або 102.
Усі ці виклики – частина щоденної боротьби за життя та безпеку мешканців Харківщини. Рятувальники працюють без вихідних. І попри обстріли, пожежі і мінну небезпеку, Харківщина тримається, в тому числі і завдяки тим, хто щодня рятує. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.